Я всіх вітаю. Знаходжусь між Ганновером і Магдебургом. Практично на границі Г Д Р і Ф Р Г колись було тут границя. І приїхав дивитись ось таку Audi Allroad. З першого погляду машина дуже в гарному стані. Ось так вихлопна труба виглядає. Десь машина їздила не, не на короткій відстані, раз така, раз такий глушник чистенький. Є спеціалісти, кажуть, от почорнівша труба, погана машина. Але <laughs> я так не підтверджу таку версію. Тому що почорнівша труба — це останнім часом машина їздила десь по місту. Поки хазяїв немає, продавців, хочу подивитися зовні її. І права сторона, жодного дефекту, жодної паркувальної вм'ятини немає. дві тисячі одинадцятого року ця Audi і одинадцять чотириста ціна. Не дешево. Ну, але це Audi Allroad. Не дешева версія. Та й непогано опціонована, бачите, безключовий на доступ. Опцій вистачає. Так, кришка теж рівненька, дах теж немає слідів граду, боковинки рівні, буває від вантажів зверху там возять всяку всячину, боковушки пом'яті. Сторона водія теж ні одної немає вм'ятини паркувальної. Абсолютно ідеальна машина з усіх сторін. І не видно слідів фарбування ніде.
Хоча капот тут полірувався. Чи що він тут? Щось він, ага. От. Сколик і закрашений. Ідеально покрашений капот. Ідеально зараз от збільшу. Ось, бачите? Вибоїна камушком і не зашпаклювали неї. Капот красився, скоріш за все. Поприбирали, нема вибоїн, зовсім нема. Де ж то мій? Зараз іду я візьму товщиномір. Давайте пройдемося. Так і є. Ось, до речі, вибито і видно два шари фарби на вибоїні тій. Бачите? Так. А, не фокусує. От гімно ці айфони, йо-майо. Стільки років, от тепер сфокусував. Бачите? Збільшено два шари фарби видно. Ну, йдемо далі. сто тринадцять, сто двадцять, сто тридцять один, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто вісім, сто двадцять шість, сто десять, сто двадцять один, сто двадцять сім. Ну, тільки, тільки капот. двісті сорок два. А дах? А дах сто сорок два. Нічого, крім капота, не перефарбовувалось, але капот теж перефарбовувався не внаслідок якихось аварій. Ідеально рівний. Просто оці оббитості. Так. Дно не пошкрябане, без мастила.
Фари не піскоструєні. От було пару камушків, їх навіть не шпаклювали, закрасили. По-нормальному вже б мали би зашпаклювати ті вибоїни, а не просто покрасити. Але Німеччина, тут дорога дуже робота. Вирішили зробити, щоб не було видно. А коли придивишся, то й видно. Літня резина, процентів відсотків сімдесят. Диски гальмівні нові, алюмінієві диски колісні не пошкоджені парковками. Ззаду бампер не пошкрябаний. Ну, ідеальна машина зовні. Капот крашений, перефарбований, дурниця, я думаю. Так, ось є вибоїна камінцем. Не фокусуєте. Гімно ті айфони. шістнадцятий Pro Max. Алло, deine Audi. Deine Auto. Не? Diese Firma, ja? Окей. Нема поки продавця. Ну, обдивимося, маючи час зовні. Коли сильно дов-, див-, довго дивишся машину, нерідко продавці нервують. А то маю якраз можливість добре обз-, обдивитися, поки її зовні. Ха-ха. Бачите, хто їздив? Поліцаї їздили на машині. А всередині що вона? Всередині ніяких рацій немає. Ні, просто хтось прикалувався. Повісили наклейку. Ні з якої вона не з поліції. Ну, така от машинка. Можливо, дивиться замовник огляду, то непогана машина. Поки зовні нічого не бачу поганого, не під машиною нічого поганого. Е, глушник, нержавіюча сталь чистенька, ну тобто все, все окей. Буду закінчувати відео і шукати, дзвонити продавцю. Нехай під'їжджає, і тоді вже продовжу огляд. Далі їхатиму в сторону Ганновера, якщо комусь треба Брауншвейг, Зальцгіттер, Ганнофер, подивитись машину, чи там Білефельд в цьому регіоні, то ще можна буде сьогодні. Все, поки закінчую. До побачення. Контакти в описі даного відео є.